На Надвірнянському ярмарку зібралися місцеві підприємці та виробники, демонструючи різноманіття продукції та свою підтримку Збройним силам України. Микола Драгомирецький має власну гуцульську сироварню, де виготовляють сирну продукцію з коров'ячого молока на різні смаки. Цією справою чоловік займається близько десяти років. Каже, це сімейне виробництво.
Виготовляємо різний сир з коров'ячого молока, який пасуться на полонинах, на лугах наших. Все натуральне. Представляємо традиційний, традиційний гуцульський сир буц, сулугуня, ось така. Є моцарела, це вже наша гуцульська, бурата, є паличка сулугуня, качикавала підкопчена, сулугуня підкопчена. Є також наш ексклюзивний сир напівтвердий, є чеддер гуцульський, гауда, песто гуцульська.
Виробник наголошує, сирна продукція натуральна, оскільки корови випасають на гірських полонинах.
Людям вигідно тримати корови, тому що ми ну, стараємося гідно оплачувати їхній труд. І тому в нашому селі люди багато тримають корів. Ну, і тільки так. Тільки коров'яче молоко, так. Бо овече молоко це вже інші виробники виготовляють. Ми стараємося не підмішувати, щоб зберегти національний гуцульський смак.
Роман із Коломийщини займається виробництвом равликової продукції відтоді, як уперше скуштував цей делікатес. Свою продукцію він в основному продає у країни Європи. Розповідає, це корисний делікатес для людського організму.
Це чистий білок, дуже легко засвоємий, без холестерину. І такий є потужний афродизіак як для жінок, так і для чоловіків. Отаку продукцію зараз почали переробку, щоб познайомити наших людей, наших краян з таким делікатесом, корисним і смачним продуктом. Це мариноване філе равлика під різними соусами, під томатним соусом, гірчиця та мед, чилі і базилік.
Дмитро Томнюк уперше завітав на Надвірнянський ярмарок. Вирощуванням риби він займається з дві тисячі дванадцятого року, а від початку повномасштабного вторгнення активно волонтерить.
Важливо для, я так бачу, для збору наших збройних сил, які я також підтримую. Неодноразово був на сході, більше шістдесяти десяти виїздів зробив свою власною машиною. І я розумію, в цей час дуже нам це потрібно, бо хто як не ми. Будемо підтримувати наших хлопців, наших військових частинкою, але ми підтримуємо.
Надвірнянка Христина приготувала вдома різноманітні смаколики та прийшла на ярмарок, щоб зібрати кошти на підтримку свого чоловіка та його побратимів.
Збір для чоловікової бригади, сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада. Збираємо на два інвентори. Це дуже важливо, тому що хлопці потребують багато чого.
Ну і завжди, завжди є потреба в чомусь, а ми тут мусимо, мусимо їх підтримувати. Все домашня продукція. Що маєте? Є салати, є пиріжки, глінтвейн, ходоги, ручна, ручна робота, вироби.
Микола Яцьків віддав бджільництву близько сорока років. За цей час він здобув репутацію, поділився досвідом з молодими бджолярами і переконаний – допомога Зе Ес У – святий обов'язок кожного українця.
Звичайно, це дуже важливо, і де би ми, де би я не знаходився, де би я не був, це ми підтримуємо завжди. Ми і медом збираємо для наших захисників, тому що це просто себе поставити в ті умови, в яких вони відстоюють нашу Україну, це дуже, це дуже жахливо. І скільки би не було, ми завжди даємо на, до, для армії, завжди ми так, донатимо завжди для армії, знаходимо завжди любий важіль. В якому віці ми би не були, але у нас є завжди для цього від, відложені кошти, і хто потребує, звичайно, ми на то відгукуємося. Можу і поради дати, і вже у моєму віці є два пасічники молодому, яких я їм ну, навчав, передав, вони вже розвели собі свої е, пасіки, мають порядку до тридцяти-двадцяти сімей. Спілкуюся з ними, завжди веду з ними діалог, завжди веду з ними розмову. Е, Також маю, займаюся тим, що в мене у районі, у Тисменці, є спілка моя пасічників, яким я є головою. Відповідно, робимо наради час від часу і виникають ті питання. Якщо чисто фахові, робимо різні дегустації, робимо різні бесіди, які хто чим обробляє, які скільки меду зібрали, ну, які є проблеми. Це ми саме вирішуємо на рівні такої громади, громадської організації спілка пасічників Карпатка району.
Голова громади зазначає, у складний для країни час важливо підтримувати суб'єкти господарювання та дати їм змогу реалізувати свою продукцію.
Приїхало дуже багато виробників сільськогосподарської продукції. Тут можна побачити і вироби власної продукції, і ручної роботи, і випічка, і сирна продукція, все те, що можна сьогодні зреалізувати, продати, а надвірнянцям купити. Тому я дякую всім, хто приїхав в нашу громаду. Вже добра традиція. А надвірнянцям бажаю використовувати саме цей ринок для того, щоб не тільки закупитися, обмінятися думками, обговорити проблеми. Бо я під час закупівлі кожної суботи на ринку торговиця проводжу прийом громадян. І сьогодні також закупився. Кожного разу стараюся закупити ті речі вже провірених продавців. Ну і, звичайно, тут є вибір. Дуже великий, велика кількість виробників, які можна Проаналізувати, порівняти. Мусимо похвалити сьогодні керівника відділу інвестицій, управління економіки Лесю Михайлівну Патроняк, яка вже напрацювала базу, яка комунікує і запрошує виробників з різних куточків області і за меж області. Тому, коли говорять про те, що Надвірний ярмарок, вони самі дзвонять за декілька тижнів, питають, чи можна приїхати. Тому в житті потрібна комунікація. Якщо є комунікація, тому і люди приїжджають до нас і продають свою продукцію.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».